Мишеня Тім не хоче програвати. Мишеня Тім у дитячому садку разом із друзями грає у настольну гру. Кинув тім кубика і у нього випало три. Один, два, три, рахує Тім. Ура! Хюго вибуває з гри. Тім сміється і скидає фігурки Хюго дошки. Х'юго прикро вражений. Я майже виграв, сумно говорить його. Майже не рахується, передражнює тім. Я переміг. Гра починається спочатку, але тім у цього разу не пощастило. Він вибув першим. Так нечесно, я хотів виграти, кричить Тім. Він скрестив руки на грудях і набундючився. Не буду я з вами грати. А справа в тому, що ця гра для чотирьох. Без тіма грати не вийде, але мишеняті все одно він засмутився і на друзів навіть не дивиться. Після обіду малюки вийшли на вулицю. Тім там його найкращий друг діді. граються у пісочниці. Вони будують пісочні замки, прикрашають їх мушлями і прапорцями. Тім, поглянь, який у мене замок, говорить діді. І правда, замок у нього вийшов на славу. Рівненький, акуратний, з ощадним прапорцем, але тім не радіє за приятеля. Навпаки, він страшенно розсердився. Ні, мій замок повинен бути найкрасивішим. Бах. І тім зруйнував замок діді. Діді плаче, перед ним купа піску, все, що залишилося від його прекрасного замку. Навіщо він так схлипує діді? Навіщо тім зруйнував мій замок? Інші малюки здивовано дивляться на Тіма. Що це з ним? Чому він так себе поводить? А Тім сердито почимчикував геть. Він навіть бачити нікого не хоче. Увечері тім вийшов на двір, як і зазвичай. Його друзі, діді, Х'юго і Теса грають у футбол. Теса б'є м'яча і кричить Гол. І справді діді на воротах пропустив м'яча. Молодець теса хвалить її юго, а мишеня тім стоїть осторонь. Чому його не кличуть гратися? Ну, ночувайтеся, думає тім. Не берете мене в гру, значить, і самі грати не будете. Мишеня тім схопив м'яча. І кинувся навтьоки. Тіме, кличе Теса, поверни м'яча, кричить Хюго. А діді здогадався, що тім це зробив тому, що образився. Тіме, ну, гратися разом. Іди до нас. Але тім уже нічого не хоче чути. Всі погані, бурмоче він собі під носа. Вдома тім сидить у куточку та жаліється, іграшковому... та жаліється своєму іграшковому ведмедику теді. І зовсім я не хотів з усіма сваритися, я лише хотів виграти, і щоб мій замок був найкращим. А ще я хотів забити більше за всіх голів, ображено бурмоче тім. Тедді уважно слухає, іначе говорить йому. Не засмучуйся, все буде добре. Наступного дня Тім знову йде до дитячого садочка, але ніхто його не зустрічає. Друзі не поспішають на зустріч, як це було раніше. Х'юго намалював дуже гарну картинку і хвалиться Тесі та діді. А тіму він малюнок не показав. Клас, дуже гарно! хвалять діді з Тесою. Вони стоять спиною до Тіма, навіть не дивляться на нього, тім відчуває себе самотнім і непотрібним. Звичайно ж, вихователька помітила, що тім сидить сам. Тіме, діді, Хьюго, Теса, Фіпсі, кличе вона, ходіть но сюди, розповідайте, що у вас сталося. Малюки підійшли, тім тримається осторонь. Він не наважується стати поряд із друзями. Нумо, Тіми, підходь ближче, підбадирює його вихователька. Розберемося, що не так. Маляки розповіли виховательці, що гратися з Тімом дуже складно. Він увесь час сердиться і псує гру. Чому ти сердишся, Тіме? запитала вихователька. Тому що я хочу вигравати. Всі хочуть вигравати, але бути першим завжди у всьому не вийде. У когось краще виходить щось одне, у кого щось інше. Хьюго гарно малює, а теса грає в футбол. Фіпсі вміє танцювати, а діді будує дуже гарні замки із піску. А в мене нічого не виходить, каже тім і ледь не плаче. Ти справді так вважаєш, дивуються Діді, але ж це не так. Тім похмуро слухає, що каже дід. Пам'ятаєш, коли ми змагалися, хто швидше підніметься нагору? Ти ж був першим? Вірно, зрадів тім, а його підхопив. А коли запускали повітряних зміїв, твій піднявся найвище. Тім посміхається, він зовсім про це забув. І ніхто на тебе тоді не сердився, додала фіпсі. І не ламав твого Змія. Нума, всі візьмемося за лапки і по черзі скажемо, чому, друзі, це чудово, запропонувала вихователька. З друзями весело й цікаво, можна похвалитися тим, що у тебе виходить, перелічували малюки. Все вірно, похвалила вихователька. А тепер ходімо гратися усі разом. І ніхто не буде ображатися і сердитися, якщо програє. Домовились? Домовились, закричали всі дружно і тім разом з усіма.